Я являюсь військовослужбовцем 15-го мобільного прикордонного загону, а саме прикордонно-зенітно-ракетної застави 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування. На даний час я являюсь номером обслуги зенітної установки ЗУ-23-2, яка працює по безпілотним літальним апаратам. Робота нашої команди заключається в тому, щоб якщо ми бачимо ворожі повітряні цілі, ми їх знищуємо за допомогою зенітних установок. Мій шлях почався як військовослужбовця з 2012 року. Я пішов на срочну службу, на строкову військову службу в Військово-морські сили Збройні сили України в місті Феодосія. І після чого я звільнився за власним бажанням і пішов волонтерити при католицькій церкві. Якщо б не захватили Крим, але Крим наш, <laughs> то я думаю, що ми туди всі повернемось, я б там і надалі служив. У 2024 році, в серпні місяці, був призваний в 26-й прикордонний загін в Одесу. Після місяця служби мене перевели в 15-й мобільний прикордонний загін. Наш колектив максимально дружній. Ми всі з усіма побратимами, немає в нас негараздів. Всі друг друга розуміють, всі з друг другом як брати, які на даний момент виконують бойові завдання для того, щоб наблизити нашу перемогу. Війна мені надала якби сім'ю, яку я дуже люблю, для якої я на даний час є на захисті. У повномасштабну війну я одружився. Не получається, в 22-му році, в червні місяці, я одружився на моїй коханій дружині. Для мене є мрії, я хочу, щоб мені моя дружина народила доченьку. І далі, щоб для нас всіх настав мир. Саме більше бажання, я хочу до сім'ї, хочу далі будувати своє майбутнє зі своєю дружиною, з дитиною, з хлопчиком своїм Дімкою. <laughs> Теж йому вітання велике. Як найскорішого воз'єднання, якби так, сім'ї. Побажання для побратимів. Саме головне, залишайтесь живими, здоровими і вперед до перемоги. Я вірю, що ми переможемо.